Ваша дружина Катерина нещодавно зробила чергову пластичну операцію. Чи радиться вона з вами перед тим, як щось робити?
Ні, вона не радиться зі мною.
Дозволу не запитує.
Не запитує, бо вона знає, що я їй, що я буду перечити, а, але, але це.
Тобто ви б не хотіли, щоб вона в собі щось змінювала?
Ну, я б не хотів, я це, це їй давно вже казав, що я би не хотів, щоб. е, Ну, я так, знаєте, як сказати, Бог створив людину такою, як вона є, такою вона і має бути.
Не всі в коментарях добре відреагували на цю пластичну операцію, е, хтось негативно відгукувався, і ви на деякі коментарі реагували. Вас розкритикували в мережі, що ви одну з жінок назвали там і козою, і дебілкою, і так далі. Е, Що це був за такий емоційний порив захистити свою дружину? Що вам на це Катерина е, сказала, як вона відреагувала на те, що ви її захищали, але тим не менше потрапили в скандал через це?
Катерина сказала, що я не правий, тому що це треба було навіть не читати і, звичайно, не входити в ні в як оцей. А те, що ви сказали, що я когось там обізвав такими словами, як ви щойно сказали, так це ж ви, ви сказали вже про мою відповідь, але ви не кажете нічого, що вони написали. Тобто моя відповідь була на ще більш. Ну там же ж і матами, перематами було, я ж не буду зараз це казати на камеру, якими словами мене обзивали там. І я відповідь, звичайно, відповідав там коза.